Як зрозуміти, що ви просто працюєте, а не будуєте бізнес? На моєму мастермайнді є один класний хлопчина, який дуже круто розвиває бізнес. Прям горить в нього все в руках, бізнес росте, все чудово. Але він на бізнес витрачає шістнадцять годин. Він не бачить своєї сім'ї, він не бачить своєї донечки, і це є проблемою. І ми, коли починаємо з ним працювати в мастермайнді, моя основна задача була, щоб він працював менше, заробляв більше, і щоб в нього час був для своєї сім'ї і для своєї донечки. І саме ці речі дають можливість вам зрозуміти, а де ви зараз? Ви там, де ви хочете, чи ви просто всі в бізнесі, чи ви просто розвиваєте бізнес і у вас немає часу ні на що. Тому моє вам побажання: найдіть гармонію, найдіть тих людей, які дають вам оцю енергію для розвитку. І що саме основне, більше про бізнес на моєму YouTube каналі.